Нагальні проблеми галузі, обмін досвідом та впровадження сучасних технологій. Винороби та виноградарі зі всіх куточків України, а також із-за кордону зібралися в Ужгороді. Тут організували міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Виноградарство і виноробство в Україні в умовах воєнного стану. Вчимося перемагати». Окрім тих, хто вирощує та виготовляє сонячні напої, на захід завітали виробники добрив та представники компаній, які забезпечують вирощування якісної продукції.
Це важкий час для всіх виробників, особливо для виноградарів і садівників, тому що багато ринків закрилися і вони зараз ну, реально не витягують. І е, ми пропонуємо такі енергозберігаючі технології, да, які допоможуть їм заощадити як на добривах, так і на захисту, і якось протягнути. Ми зараз перебуваємо не на кращій нашій бізнес-формі, і тому от ми йдемо на як, досвід роботи там, в кредит і пролонгацію платежів, і все. Тобто теж намагаємося якось працювати і допомагати нашим клієнтам виживати ці важкі часи.
Закарпаття – це, безумовно, регіон, де століттями розвивали технології виготовлення винних напоїв, зазначають учасники заходу. За їх словами, кожна друга родина в області вміє виготовляти вино. Тож такі конференції не тільки об'єднують фахівців винної справи, але й дозволяють вдосконалювати рецептури та переймати європейські технології задля виходу на ринки країн Євросоюзу.
Війна вплинула в першу чергу тим, що окупувала, ну, ще раніше Крим, і в результаті окупована частина Херсону, це виноробні краї, де які теж також працювали в розвитку виноробства і виноградарства. Сьогодні Закарпаття практично один із регіонів, який залишився, і дуже знаково про те, що саме двадцять п'ятого вересня президент Володимир Зеленський тут підписав закон про виноробство і виноградарство. Тобто Закарпаття чітко марковано на мапі вже як виноробний край. І сьогодні завдання номер один для мене, як для голови адміністрації, представника місцевої влади, максимально створити умови для розвитку саме виноградарства.
Ми сьогодні приймаємо спеціальну програму, де буде виноградарство. Ми поставили собі за мету відродити виноградарство Закарпаття, яке було знищено комуністами, як ви знаєте, це відома всім історія. Важливо, що ця конференція відбувається в Ужгороді. Завжди вона відбувалася в Одесі чи десь в південних регіонах. Ми забрали цей прапор і надіємося, що це позитивно повпливає на розвиток нашої галузі. З свого боку, обласна рада зацікавлена в тому, щоб нарощувалося виробництво вина, висаджувався виноград і відтворювалася історична спадщина нашого краю. Знаєте, що на багатьох гербах, тисячолітніх гербах наших міст є виноград ще з Римської імперії, і він культивується тут багато тисяч років, тому для Закарпаття це важливо.
Організували конференцію представники медіагрупи «Технології та інновації». Подібний захід проходить уже вчетверте, три попередні відбулися в Одесі, а цьогоріч учасники приїхали в Ужгород. Проводять його за підтримки Закарпатської ОВА задля напрацювання алгоритму роботи галузі в умовах війни, збереження підприємств, впровадження новітніх технологій та інновацій і покращення якості продукції.
Ми запросили учасників з усієї України. Самі розумієте, яка ситуація зараз в країні. Але люди їхали, є люди із Одещини, із Київської області, з Вінницької, з Хмельницької, з багатьох регіонів України. Представлено Закарпаття завдяки асоціації виноробів, виноградарів, дистиляторів Закарпаття. Ми сьогодні презентуємо їх вина, їх вина і, здається, з Одещини в нас є винороб Закревський, який презентує свої вина.
Захід триватиме два дні поспіль. У рамках конференції також проходить виставка-презентація обладнання, технологій, матеріалів та продукції для виноробства і переробної галузі, презентація та дегустація вин і міцних напоїв від українських виробників та бізнес-тур виноробними виробництвами Закарпаття.